Куди?
Друзі, доброго дня!
Стой.
Сьогодні ми з вами в Міні-Агро Київ заїхали подивитися на Оріончика РФ 244. Ось розгільдяї тут торгують тракторами.
Да.
Привіт, парні.
Доброго дня.
Що ви таке вообще, що собрались чи по бабам, чи що? Я... <laughs> А, отак. Серйозно, а ви часи бачили? Обід. Обід? Поняв, то есть ти біжиш поки. Ну ти біжи, а ми поки познімаємо трактора. <laughs> Саша, привіт.
Доброго дня.
Слухай, розкажи, будь ласка, про ревку Оріон 244, бо дуже багато відосів зараз конкуренти там записують, знімають, що все не трактор, тільки там кентавр трактор та цей, скажи, скаут трактор.
Ну, скаут.
А кажуть, що Джинма, Ловол, Донфен це взагалі не трактор ні разу.
Ні, ну ці
<laughs> Давай почнемо з Оріона.
тут взагалі так їх не можна порівнювати. В принципі, якщо розібратися, ну, їх взагалі не можна порівнювати.
Але порівнюють.
Якщо розібратися, то що Оріон, що Скаут, що Кентавр – це один і той самий трактор. Це йдуть зборочні заводи. Тобто у них шасі одинакові, у них мости, у них повністю все одинакове. Буває там, що відрізняються вони по комплектації, тобто там генераторами, десь слабша мощність, потужність генератора, десь більша потужність генератора. А якщо взяти по конструктиву, воно все одне й те саме.
А генератор, потужність генератора настільки важлива. Я на днях бачив огляд скаута, там отакий 24-й скаут, 24 сильний, і там казали, у нас генератор на 350 Вт, а тут є на скільки ватт.
Ні, на Оріонах вони стоять на 500 Вт, от, бо тут акумулятор стоїть здоровий, і чим, <laughs> щоб швидше була зарядка акумулятора, от, щоб потужності генератора хватало, то на Оріони ставиться...
О. От перша перевага.
От, ну, <laughs> от,
Друзі, ви чули, в Оріоні генератор 500 ваттний.
ставляться генератори на 500 Вт. От, в принципі, що тут по двигунах в них є різниця, бо <clears throat> на них там на скаутах, на кентаврах стоять двигуни КМовські, от, а тут стоїть УД двигун.
Угу.
От, ну, в принципі, вони, якщо розібратись, нічим не відрізняються по характеристиках. От, що 24 кінські сили потужності, що тут, що там 24 кінські потужності. От, одне, що іноді Не подобається клієнтам те, що КМовський двигун на низьких оборотах працює рівно. От, а цей, як би сказати, наче не рівно, у нього ну, нерівна робота. Но коли розібратися, цей на низьких оборотах дуже хорошо тяне, от, а КМовський на низьких оборотах, ну, хуже тяне, в нього нема.
Угу. Ну, взагалі, це, я так розумію, будь-який міні-трактор з КМовським мотором.
Да. Ну, це така модифікація двигуна, що також в даному тракторі є два гідронасоси. У нас один гідронасос йде на гідропідсилювач керма, другий йде на гідросистему. От.
Угу.
Двохдискове зчеплення, бокова куліса. От. Також є два гідровиходи назад, дві пари гідровиходів. Одна пара, друга пара. Також примусова гідравлика, от, з плаваючим положенням. То багато задають питань, чи є плаваюче положення. Я вам скажу одне, що все навісне обладнання працює тільки на плаваючому положенні. Без плаваючого положення ви не зможете працювати із навісним обладнанням. Теж,
То примусово це додаткова плюшка, яка, по суті,
ні, це навіть не плюшка, це просто ви не зможете працювати без плаваючого положення. Щоб ніхто більш не задавав таких питань, що кажуть, що немає плаваючого положення. Ніхто не зможе працювати без плаваючого положення.
тобто це наклеп.
Да. <coughs> Зверніть увагу на задній міст, от, який він потужний, що кричать всі, що там у скаутів,
І так далі.
да, і тому подобних всіх тракторах, що мости йдуть, стоять із 40 сильних тракторів. От, ну, розвію всі оці міфи. От, значить, що на 24-ки, що на 40-ці, шасі в них одинакові.
Угу.
От. Візуально, коли дивишся, воно все повністю одинакове. Вони відрізняються тільки двигунами. Тут двигун 24 кінських сили, на 40-ках стоять чотирьохциліндрові на 40 кінських сил. От. По тракторах саме головне – це вага трактора. От. То у вас буде трактор на 40 кінських сил, але з малою вагою, і він все одно потягне те, що буде тягнути 24-ка. Бо якщо ви зацепите щось більше, то він просто буде буксувати, не буде в нього хватати ваги.
Зрозуміло. Які основні по цьому трактору технічні показники? Шина, просвіт, колія, кількість передач, реверс є, нема.
Значить, даний трактор у нас йде з реверсом, тобто у нього 4 передачі. От, реверс, понижена, повишена. Получається 8 передач вперед, 8 передач назад. От, розмір передніх шин у нас 6,5 на 16, розмір задніх шин у нас 11,2 на 24.
Задні противаги.
Також в комплекті йдуть задні противаги і також в комплекті йдуть передні противаги.
Угу.
Зручне розташування рычага реверса. Він уже стоїть збоку, бо раніше він знаходився тут біля руля. От, і коли оператор заходив на своє робоче місце, то цеплявся, було незручно. Зараз його перенесли і поставили біля сидіння, тобто набагато вже зручніше ним працювати. Також бокова куліса виведена в сторону, щоб вам не мішала по центру рычаг передач.
Угу.
От, двохдискове зчеплення, баки тут йдуть металеві, от, не пластикові.
Зараз появилась тема, ставлять пластикові баки, комплектують, які в панелі приладів взагалі стоять біля проводки і так далі. Ну, пластик, пластик.
Да, і навіть замітьте те, що бак хоч і металевий, але він обклеєний іде, от, покажи сюди, от, щоб сильно він не нагрівався.
Угу. Поняв. Ну, там під горловину є отвір і що тут?
Да, в капоті отвір.
Газові амортизатори.
Да, газовий амортизатор, два газових амортизатора стоїть.
Поняв.
Блок запобіжників вже винесли в доступне місце.
Це якого місяця випуск?
Так, це в нас трактор 24 рік, місяць не пише.
Та чого ж не пише январь.
Місяць. А, топ, не побачив.
Ага. Поняв. <clears throat> Що ще треба людям знати про цей трактор, щоб він їх як то зацікавив?
А покажіть ще, будь ласка, ось.
Хоча взагалі Оріони взагалі вони продаються, вони приїхали, продались і опять люди чекають.
Вони дуже продаються, ну, вони в нас не затримуються. Тобто ця модель людям дуже сподобалась, вона працює без нарікань. От, і, як би сказати, можна, що ці всі трактора, що приходять, вони, одним словом, просто розписані.
Ну, вони розлітаються по мережі. Мережа у Міні-Агро, до речі, своя, 15, скільки, вибачте, да, 15 філіалів.
Да, 15 філіалів. Покажіть, будь ласка, де стоїть от, Отстойник.
Да.
От. Раніше він стояв знизу, от, і зимою він замерзав. Тут він стояв.
Угу.
Зараз його підняли вверх, щоб тепло йде від двигуна, от, паливо прогрівається і не замерзає.
Супер.
От, хто працює зимою, це дуже важливо. У нас сидіння йде підпружинене, от, не тверде.
Далі що? Угу. Зашито все під сидінням, я бачу.
Все зашите, і хто бере ці трактора без кабіни, в подальшому ставлять кабіну, вже не треба нікому нічого видумувати, вже повністю все зашите, вже, як би сказати, воно повністю все підготовлено. Також стоїть електронна панель приладів,
Підлога у нас.
підлога рівна, двохдискове зчеплення.
Угу.
От. А так, в принципі, все.
Ну, більш-менш все зрозуміло. Таке тоді питання наступне. Оці всі розговори про шасі, 24, 40 шасі. В Мініагро як? Присутнє все. І лаволи, і донфенги, і шифенги, і джинми, і булати, і оріони.
Ну, давайте.
Питання. Як нам про шасі людям розповісти, що таке 24 і 40 шасі?
Ви розумієте, що так не можна вам сказати, це не зрозуміло, там 24-річне шасі чи 40-річне шасі, бо в різних тракторів шасі воно йде різне. От, наприклад, візьмемо ловоловське шасі. Да? Передній міст Ловола, ну, взагалі він маленький, тонюсінький. Взагалі тонюсінький.
Ну так, да, 24-ка, вона... У них вообще чулки такі, як этот, як рука толщиною.
Да, ну вони тонесенькі.
Хоча Ловол взагалі по всьому світу продається і взагалі рахується як преміум бренд з Китаю.
Ну. Да, давайте почнемо, що Ловол, що Донфен, що Джинма, це преміум сегмент іде.
А в відео конкуренти кажуть, що то все херня, то не трактор.
Ці трактори взагалі не можна порівнювати. Ну, взагалі, от, ті, що трактори можна між собою порівнювати, це Оріон, це Кентавр, це...
Саш, давай відволічемося. Добрий день, вибачте, ось.
Доброго дня.
Сколько лет, сколько зим.
Да, не заїжджаєте ж.
Все тренуюся.
Ну, а що робити? Не тренуюся, працюю.
Ну, працюєш. Що тут нового?
Та все по-старому, що було, то є. Нічого не помінялося.
Неправда. Розповідаю, рівна підлога, генератор на 500 Вт.
Ні, ну і.
Розповідай так. Друзі, дякуємо, що подивились це відео. Лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Про шасі ми знімемо окреме відео і слідкуйте, на днях воно буде. Ну а поки що Олександр спілкується з клієнтом. Ну і що, треба продавати. Гарного дня, друзі, всім.